Будівництво укриттів, ремонти у школах, нові реформи та програми для наймолодших чернівчан. У Чернівцях підсумували роботу освітньої сфери за 2025 рік. Яких результатів вдалося досягти цьогоріч, розповіла очільниця управління освіти Ірина Ткачук. Подробиці вже за мить. У 2025 році в Чернівцях підвищували безпеку дошкільнят. На території двох садочків вели активне будівництво укриттів, які дали можливість закладам повернутись до повноцінної роботи.
Ви можете побачити будівництво, по суті, двох укриттів для закладів дошкільної освіти, які раніше працювали у змішаному форматі, але завершення цих укриттів дасть змогу вивести всі садочки повністю на очний формат.
Тисячі дітей у Чернівцях користуються безкоштовним проїздом, а також отримують безоплатне харчування.
26 тисяч дітей у нас мають учнівські картки, а отже безкоштовно користуються комунальним транспортом. Ну і, звісно, наші діти у міській територіальній громаді безкоштовно харчуються.
Попри освітню реформу та перехід частини шкіл у статус гімназій, управління освіти спільно з депутатами забезпечило дітям можливість продовжувати навчання у звичних колективах.
Ми знайшли таке погодження з депутатами, ми готові взяти на себе відповідальність в тому, що ті діти, які навчаються в закладах, які стануть в подальшому гімназіями, але нині не охоплені новою українською школою, тобто навчаються у 9 класах, переходять у 26-му році в 10 класи для того, щоб завершити навчання у своїх школах.
За словами Ірини Ткачук, у 2025 році значну частину бюджету спрямували на питання безпеки та модернізації освітніх закладів.
Якщо говоримо про суми у 2025 році, ми бачимо, що суми справді є колосальними. Якщо ми говоримо про протипожежні заходи, все ще залишається пріоритетним у нас цей напрямок, хоча вже величезну кількість коштів і зусиль спрямовано на те, щоб діти наші були у безпеці. Також ми говоримо про ремонтні роботи. Якщо ті ремонтні роботи, які виконуються зусиллями управління освіти підпорядкованих закладів, то ми говоримо про 40 мільйонів поточних та капітальних ремонтів. Ми говоримо про підготовку до опалювального сезону, це теж 15 мільйонів.
Окрім того, у декількох чернівецьких дитсадках запрацювали групи для дітей віком від 1 до 2 років.
Для того, щоб зберегти мережу закладів дошкільної освіти, а також допомогти батькам найменшеньких цьогоріч, як пілотний проект спробували в одному, а потім масштабували до 5. Розуміємо, що потрібно ще продовжувати цю роботу. Відкрили 5 груп для маляток від року до 2.
Також у 2025-му виділили кошти на оздоровлення школярів. На це спрямували понад 3,5 мільйона гривень.
У У 2025 році профінансовано 3,6 мільйони гривень на відпочинкову та оздоровчу кампанію дітей у наших таборах, які знаходяться у Чернівецькій області. А також ми змінили положення, таким чином змогли діти оздоровлюватися і у інших областях.
Головним підсумком року називають одне: у Чернівцях продовжують створювати безпечний та доступний простір для навчання кожної дитини. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.